Добрий день, діти! Яка зараз пора року? Так, це зима. Зима – традиційна пора для підгодівлі птахів, адже саме в цей час природні запаси корму починають зменшуватися. З настанням холодів частина комах гине, частина впадає в зимову сплячку, а тому птахи поступово переходять на поїдання урожаю насіння й плодів. Більшість птахів не заготовляють собі їжу на зиму і шукають її практично скрізь, де це можливо. На зміну комах приходять ягоди та насіння. Але запаси їжі дуже швидко закінчуються, і вони часто не можуть прогодувати зимуючих птахів. Допомогти птахам дуже просто. Для цього потрібно їх підгодовувати, а в іншому вони самі здатні про себе подбати. Людська участь у долі птахів просто життєво необхідна для них. Найбільш традиційним способом підгодівлі зимуючих птахів є організація годівниць. Підгодовування птахів – це непроста справа, і не можна бездумно віддавати їм залишки людської їжі. Це їм може тільки зашкодити. Справа в тому, що птахам категорично протипоказана солона їжа і та, що містить будь-які приправи до неї. Для підгодівлі чудово підходить звичайний білий хліб в будь-якому його стані – сухарики, крихти, грудочки. Крім того, улюбленими ласощами для пташок є різне необроблене насіння – соняшникове, гарбузове, з динь та огірків, пшениця, овес, просо. Підходить насіння або крупа без додаткових спеціальних обробок, придбані в продовольчих відділеннях магазинів або спеціалізованих магазинах для тварин. Годівничку можна повісити за вікно або на балкон. Якщо є можливість, то непогано кілька годівниць розмістити в зелених зонах населеного пункту. Зима – важке випробування для всіх пернатих. Тож погодуймо птахів взимку, допоможи їм, і вони стануть тобі у пригоді, віддячать своєю невтомною працею та піснями.
А зараз давайте відгадаємо загадки про зимуючих птахів. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Хто це? Правильно, це дятел. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки. Прилетіли це синички. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Хто це? Снігур. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Що це за птах? Сорока. Чорнокрила каже: кар, я на небі володар. Та не личить їй корона, а зовуть її Ворона. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо випускають і линуть в синє голубій птахи чудові. Голуб.
Діти, що цікавого ви дізналися? Яку їжу можна давати птахам взимку? Як ми можемо їм допомогти взимку? Дякую за заняття. До побачення!